Сьогодні фактично, що відбувається? Податковий кодекс – це так, для початку. Це для початку, щоб зібрати податки, заплатити перший раз пенсіонерам, а потім сподіватися на те, що ви будете пригнічені, скорені і далі продовжиться ця робота. Я переконаний, що податковий кодекс ще створений для того, аби забрати ринки собі. Сьогодні вони розуміють, вони заберуть ринки, там дорога земля, там побудуються супермаркети. А давайте подивимося, яка в цьому перспектива. Ви заробляєте невеликий прибуток, ви купуєте українські речі, ви купуєте українські продукти, ви стимулюєте українську економіку. Якщо там буде стояти Біла, або Фокстрот, або ще якесь інше підприємство, я переконаний, що ця маржа, отой заробіток, він не піде на купівлю українських продуктів, він буде виведений за кордон до якоїсь кіпрської компанії, і там ці гроші будуть витрачати онуки, правнуки і діти власників цих великих підприємств. Що ж ми робимо? Де ж тут логіка, де ж тут відповідальність, де ж тут економічний зміст? Вони хочуть забрати усю мережу таксі. Вони хочуть зробити так, аби держава в особі окремих людей сьогодні володіла всіми тими компаніями, які займаються ізвозом. Вони хочуть зробити, щоб ті люди, які на свій страх і риск показали усьому світу, що в Україні є нормальні думаючі люди, створили свій бізнес, вони хочуть його забрати і щоб вони прийшли і найнялися до них на роботу за чергову тисячу чи 1500 гривень. Ми ніколи цього не допустимо. І я вам даю слово, що наша команда, яка сьогодні велика, де є представники у кожному великому місті, де є страйкові комітети, яка вже озброєна знаннями, яка озброєна своїми інформаторами, в тому числі у різних політичних партіях, буде на випередження діяти і ніколи не допустить зміни економічної системи України на користь олігархів. Вона не допустить подальшої зміни, вона не допустить, щоб ви втратили свої робочі місця. Але ви повинні теж відчувати цю відповідальність. Я хочу, щоб наступного разу, коли якісь питання будуть стосуватися безпосередньо вас, ви приводили сюди не тільки своїх співробітників, щоб ви приводили своїх родичів, щоб ви сюди приводили своїх товаришів, своїх друзів, щоб фактично кожен з вас став повноцінним, відповідальним спікером цього процесу, який ми почали. Я хочу, щоб кожен таксист, який сьогодні знаходиться тут, коли везе людей, розповсюджував газету, яку ми будемо видавати. Ми ж можемо піти на такий діалог, і це фактично реально, щоб люди читали, що загрожує сьогодні зникненню малого і середнього бізнесу. Бродський каже, що у нас забагато пенсіонерів і безробітних. Геннадій Коваленко учора на прес-конференції сказав правильні абсолютно слова. Через рік, після того, як буде запроваджений цей податковий кодекс, ми отримаємо зменшення кількості підприємців в 2 рази. Це буде 4 мільйони безробітних.
Пан Бродський, де ж ти будеш брати гроші для того, щоб сплачувати їм утримання на біржі праці? Бо ці люди не матимуть роботи, вони не будуть самозайняті і вони не будуть працювати. У них немає цієї відповіді. Вони всі обслуговують діючу владу. А ця влада прийшла, щоб просто перерозподілити країну, у тому числі відібрати робоче місце у вас. І на останнє. Я хочу, щоб ми дали один одному слово, що наступні наші дії будуть злагоджені, що сюди буде приходити більше людей. І я переконаний у тому, що це наша перемога разом з вами. Те, що у цьому кодексі вже є яка-небудь спрощена система, що у цьому кодексі відмінили норму про обшуки осель громадян, що у цьому кодексу податківці таки отримали відсіч і вони мають принципово менше повноважень перед підприємцями, ніж це було у першій редакції. Отже, ми перемагаємо, у нас є гарні результати. А ви знаєте, історія повторюється. Пам'ятаєте, була Полтавська битва, коли ми погнали звідси шведів. Сьогодні продовження акції, яка теж почалася у Полтаві. Ви тільки уявіть собі, ви коли перші вийшли на ці акції, ви почали цю велику кампанію. І завдяки вам сьогодні у Києві зібралося декілька тисяч, декілька десятків тисяч чоловік. Аби не було Полтави, аби не було полтавців, аби не було вас, відповідальних людей, цей кодекс був би прийнятий і страждала би вся Україна. Тому ви вже робите історію, вам вже вдається змінити ход цієї історії. І колись на сторінках нових підручників з історії напишуть про справжню полтавську битву підприємців проти податківців, в якій ми таки трішки, але перемогли і будемо перемагати. І закінчиться тим, що податківців буде менше, ніж підприємців, а платити ми будемо стільки, скільки буде передбачено нормальною економічною логікою. Я за це вам дуже вдячний. І я думаю, нас буде більше, і ми будемо боротися. Ми обіцяємо, що ми з цієї сцени не зійдемо до тих пір, поки не побачимо, що ви таки отримали право працювати, ви отримали право заробляти і годувати своїх дітей. Дякую вам.